Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні я в кадр не попадаю, не фотогенічний, як кажуть, тому що захворів. <clears throat> А бджоли не ждуть. Треба обробляти бджіл. Гліцерин уже налив. Ну, я розраховую, мені треба двадцять п'ять відводків, тому я тільки на від-, на відводки роблю. Щавелева кислота. Ось, бачите, п'ятсот, ну це я давлю п'ятсот грам щавелевої кислоти. На пів літра роблю гліцерина. Запитаєте, що так? Ну, літній варіант, <laughs> дозу побільше дав. Дав по двадцять грам на сім'ю і подивлюся, який буде вихлоп. Для цього ми беремо, ну, печечку ви мою знаєте, хто не знає, дивіться, піджигаю. Не треба там казати, що тут є, вона поломана, тому я від запальнички. Для цього ми беремо такий градусник, дочечка мені приобрела на одному із сайтів, але він показує не нашу температуру, а ну, вона мені все вирахувала. Десь, щоб було шістдесят п'ять-сімдесят градусів гліцерин, температура десь сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять градусів. Ставимо ми, і температура починає рости. Скажу, що в літній час, <clears throat> а особливо під осінь, треба дозу збільшувати. Я бачу, американці там навіть і до сорока грам на сім'ю дають щавелевої кислоти.
Я теж багато давав, але не бачив ніколи, щоб було пагубно для бджіл. Для кліща – да. Але я ті рази давав десь грам по п'ятнадцять, ну по тринадцять, якщо порахувати, скільки я там серветок, скільки там і скільки сімей. Бачите, температура зростає, вже сто дев'ять. Ну нам, запам'ятайте, треба сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять градусів. Зараз як нагріється, всипемо щавелеву кислоту. Будьте обережні, це все ж таки хімія. Одягайте е, е, противозащитні чи защитні, е, може, респіратор, та хоч би якусь е, одягнути маску і то. Бачите, все, нагрів я до температури необхідної. Гліцерин, зараз я його перемішаю. сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять, зараз я вам покажу. Навіть даже більше прийдеться охолоджуватися чуть-чуть. Але я коли зараз всиплю, він швидко охолоне. Зараз я всипаю щавелеву кислоту потихеньку і розмішуємо її до ро-, однородної маси. Все через віси, все взвісив і починаємо мішати. Ну, зараз от температура, якщо поставити, всього сто п'ятнадцять градусів, це дуже мало. І тепер будемо доводити знову до нам необхідної температури сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять градусів. Градусник не випускаємо із рук, щоб він все время був під рукою. Як тільки почнеться підніматися температура, воно навіть, я вам хочу сказати, що навіть без градусника видно, коли розплавляється, розтворяється щавелева кислота, вона раніше не розстане при низькій температурі. Вона розтане, але довгий час треба буде зайняти. Ну, от бачите, так і тримається поки сто п'ятнадцять, але вона зараз швидко буде наростати, тому що газ цей дуже гарний і Посуд я вибрав, він дуже-дуже тоненький, щоб не затрачати багато газу. Бачите, вже сто двадцять, а жидкість починає просвітлятися. І вона, коли розтвориться повністю до необхідної нам температури, вона буде однородна маса, прозрачна, повністю прозрачного кольору. Як налили гліцерин, такий він буде, коли розтвориться повністю. Бачите, вже от сто двадцять шість, ну вам не видно, тому що я передньою камерою знімаю на телефон, і воно вам буде іскажати. Бачите, мішаю лівою, показує, що я вам правою мішаю. Але це все техніка, як то кажуть. Дивлюся, що вроді б то і не видно закліщованості в сім'ях, але зараз попривозять за запилення, нові сім'ї почнуть шаритися бджоли всюди і почнеться багато кліща. Вони як і від моїх бджіл, може, так і від приїжджих будуть лазити по всім вуликам. Будуть шаритися на квітках, де-небудь зустрічатися, і тому вони швидко сильно розмножуються. Як американський орді, чи як його Олівер каже, що у нього в день залітає по дванадцять кліщів з інших е, пасік. Ну, мабуть, і у нас не менше, якщо погано десь нерадиві дуже. Все, бачите, сто п'ятдесят, і зараз воно поки що там гаряче все, набере температуру, зараз сто сорок дев'ять, і вам не бажано, щоб пари йшли. шістдесят-сімдесят градусів достатньо. От сто п'ятдесят градусів я виключив. І якщо подивитися, зараз я вам покажу, рідина стає однорідна, все, температура більше не зростає, сто п'ятдесят один десь, це шістдесят шістдесят з лишнім там градусів. Те, що ми замовляли, те й потрібно. Зараз тільки розтвориться повністю цей наш сиропчик.
Я покажу вам серветки, відложу, скільки мені потрібно. Мені потрібно двадцять п'ять на відводки. І цю всю ємність вилью туди, і вони пропитаються. Не треба ці серветки тримати ні день, ні два, щоб вони там пропиталися. Тут достатньо декілька хвилин і можете йти розкладати. Що ми з вами і зробимо. Тільки все розтворилося. Зараз я вам покажу. Бачите, яка прозрачна маса, чистенька, який гліцерин, так і розтворилося. Все. Цю ми процедуру з вами зробили. У мене такий бокс пластиковий, бачите, а в ньому серветки. Я їх наривав, щоб кожного разу мені... А зараз відрахую собі двадцять п'ять штук. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. От двадцять п'ять серветок оцих закладаємо в такий бокс. Бачите, боксик закривається зверху. Любою стороною ложите паперові рушники оці, вони рвуться там, намічені. І з вами прямо цю процедуру робимо. Отак беремо, повністю заливаємо. І воно все на глазах заберуть вони. Декілька хвилин, і ці серветки повністю пропитаються нашим сиропчиком, так скажемо. Чекаємо. Довго не прийдеться чекати, тому що вони дуже швидко пропитуються. Ну, середина чуть довше, ну, нам спішить нікуди. Я хочу сказати, що... А ну тихо, бачите, тепер у мене вже і в гаражі вони не дають. Чим громче балакаєш, тим вони сильніше починають. І ось вони зараз постоять, чуть тепленькі, ну, можна перевернути, але я не хочу, вони тоді починають забиватися, там середина ще, бачу, бачите, ще не пропиталася. Треба декілька хвилин, Зараз зробимо обробку оцю і до осені нічого робити не буду. Я в тому році обробляв весною, ну а в даний час уже сьогодні, яке там шосте чи сьоме червня, двадцять четвертий рік. І може буде і це останнє. Подивлюся по кліщу. Якщо буде кліщ, тоді будемо іще одну осінню при закормці будемо робити. І ще одну, один обробіток. Бачите, нічого практично не залишається. От, чуть-чуть. Ну, я ж кажу, ще середина, середина, там ще не пропиталася. Ну, вже, вже починають вони пропитуватися. Якщо ви не використали зра-, одразу, нічого страшного немає. Вони у вас не засохнуть нічого. Головне, закривайте їх, щоб були закриті кришечкою, отак, закрили. І все. І поставили хоч де, хоч гаражі, хоч де. А зараз я, друзі, одразу я вийшов, бачите, одягнув отакі рукавички, тому що сідати зараз за руля не хочеться мені руки вимазувати. І скажу, в такі ось відводочки, де я підсаджував маток, да, бажано ложити половину. Тому що, що там, на три рамочки бджіл, і е, я, ну я так від себе думаю, що не бажано, мабуть, цілу серветку ложити для них. А зараз подивимось, як це легко і просто робити. Отак відкриваємо. Бачите, я їм поставив кормушечку, поставив е, медоперговий млинець. Все для розвитку, так скажемо. І отут з краю зараз положимо їм половинку серветки. Зараз я відірву. Друзі, щоб не втрачати час, я відрізав одну половинку, пів серветки. Я ще раз показую, що це відводочки, які молоді матки, я посадив їх. Це процедура робиться дуже швидко. Бджоли будуть оброблені, бачите, вони тікають, а кліщ сто процентів. Якщо буде кліщ, його буде зразу видно на цьому. Ну, я не знаю.
Не, не видно по бджолам, що є кліщ. А там подивимось, зараз і в інший. Друзі, я вибачаю, що переключаюсь, тому що все ж одною рукою не хочеться встановлювати, тому що оттуда сюди ходи. І іншу половину серветки зараз положимо цей нуклеус. Так, перчаточкою беремо, обережненько. Бачите, вони вже, зараз бджоли будуть тікати. Все ж таки, їм не дуже подобається це процедура, мабуть. Отак положив. Як вона буде діяти? Ну, місяць, а то й більше. Все залежить від сім'ї. Чим більша сім'я, тим швидше вони її реалізовують. Ну, а знаєте, за чого? Більша температура, швидше гліцерин, мабуть, випаровується, розноситься по вулику. Але, скільки я замічав, вони дуже мало лазять. А вже потім, коли підсохне, вони тоді її гризуть, тоді падає воно туди і вниз, і кліщ, якщо дотрагується, то йому обжигає ці лапки, і він втрачає. Тут головне, знаєте що, щоб кліщ втрачав нюх. Він коли втратив нюх, він не розбирається, куди йому лізти, в яку ячейку, куди залазить. І він, мабуть, орієнтацію тіряє, чи як правильно сказати, і все. Все, ми з вами, не буду на себе переключати. З вами подивилися, не буду всі відводки вам показувати, але отак виглядає обробка бджіл від кліща гліцерин плюс щавелька. Заходьте на канал, ставте лайки, пишіть, як ви обробляєте. Може, щось новеньке у вас, пишіть запитання. І будемо з вами дружити. Дякую, що ви заходите, дякую за лайки, підписуйтесь, не відписуйтесь. Чомусь я бачу, що дуже є такий контингент, або заходить на один день, підписався і відписався, ну, туди-сюди бігають. Ну ладно, Бог з ними, а ми будемо працювати. А вони, якщо зайшли на канал і їм не подобається, не можемо же ми їх заставити, правильно? Все, хто зі мною, дружимо далі і обробляємо бджіл, щоб були бджоли здорові. Дякую всім, до побачення.